Проблеми Покровська почалися не минулого тижня, вони почалися значно і значно раніше. Відколи після Суджанської операції туди зайшов спецпідрозділ російський «Рубікон», який оперує м- дронами, різними технологічними засобами. Це інноваційний центр при російському Міноборони і Ф С Б, який розробляє, власне, ці інновації. Саме «Рубікон» в великій кількості, в великій мірі став причиною нашого доволі ну, такого скрутного відходу із Суджі на території Курщини, тому що вони своїми оптоволоконними дронами перерізали нам логістику. Зараз цей сценарій «Рубікон», починаючи десь із квітня-травня цього року, почав реалізовувати під Покровськом. Тобто про це були матеріали, про це говорили бійці, про це було багато розмов, про те, що «Рубікон» реально загрожує дуже серйозно нашій логістиці, він її перебиває, про те, що «Рубікон», наприклад, покращив протидію нашим важким бомберам типу «Вампір», які завжди були нашою перевагою на Покровській ділянці фронту. Це все було і про це все говорилося, проте цьому не приділялося такої значної уваги.